Правил перевезення. Прошу коротко, до хвилин часу.
Доброго дня, шановні колеги. Ми підготували презентацію стосовно накладених штрафів. З дві тисячі вісімнадцятого року до дві тисячі двадцять другого року ми складали штрафи за недотримання умов договорів в частині, в основному, недотримання графіків руху та стосовно санітарно-технічного стану транспортних засобів. На слайді зображена, власне, інформація по приватних перевізниках. По А Т П номер один в нас є повна сплата штрафів, які складаються. Ми бачимо також, що по приватних перевізниках ТзОВ «Успіх БМ» оплатив всі акти, які були складені по складених актах. Але, зокрема, тим не менше, три підприємства концерну «Екопастранс» все-таки мають заборгованість зі сплати штрафів. Ми постійно, управління транспорту постійно комунікує з перевізниками, ми скеровували неодноразово вимоги, ми зверталися з позовними заявами до суду і щотижнево проговорюємо з перевізниками, розбираємо гарячу лінію стосовно скарг мешканців. Це дало можливість забезпечити сплату шістсот тисяч штрафних санкцій, як ви бачите, але на сьогоднішній день по підприємствах концерну «Екопастранс» залишається несплаченим, це станом на вчора, мільйон сто сорок тисяч сімсот гривень. Тим не менше, є позитивна динаміка. За останні кілька днів ми узгодили з перевізниками, що впродовж сьогоднішнього дня буде сплачено додатково чотириста п'ятдесят тисяч гривень, і сьогодні вже перші платіжки зі сплати ми отримуємо від перевізників. І узгодили також, що до кінця року ми розтермінуємо залишок заборгованості по перевізниках у розмірі шістсот дев'яносто тисяч. Тобто, і на наступному слайді зображено це станом на, знову ж таки, на вчора інформація по сплаті. До початку військового стану сплата здійснювалася, після того вона була припинена, але тим не менше сьогодні ми очікуємо до кінця дня повноцінно, що вже чотириста п'ятдесят тисяч додатково надійде до міського бюджету.
Пане Олеже, а чим компанія пояснює таку неспроможність платити штрафи? Тобто спроможність е, заробляти кошти на перевезенні є, а неспроможність заробляти, сплатити за невиконання зобов'язань немає. Тобто чим компанія це обґрунтовує?
Ну, власне, перевізники скаржилися, що з початку військового стану у зв'язку з ростом вартості пального і у зв'язку з падінням пасажиропотоку вони не мали фінансової можливості на це, але тим не менше зараз, враховуючи і підвищення тарифу, і відповідні розміри компенсацій за пільговий проїзд, все-таки вони знайшли можливість і рухаємося до того, щоб поступово сплачувати штрафи.
Ну, дякую насправді за, за ту роботу, що вчора і ви, Ірина Михайлівна, колеги провели щодо спілкування і переконання все-таки, що якщо є порушення, то потрібно сплачувати за це невиконання, тому що, знову ж таки, кожне порушення – це є незадоволений мешканець, і Який стоїть на зупинці, чекає, не розуміє, чому не приїжджає автобус, та і відповідно має е, жаль до е, тих, хто це забезпечує. Тому е, давайте максимально жорстко будемо це питання пильнувати. Якщо є чіткий план е, розтермінування сплати, то він має бути виконаний, щоб щотижня, щотижня ми моніторили, ну і плюс, щоб сьогодні до кінця дня ці суми були заплачені. Ірина Михайлівна, ваше доповнення.
У мене є пропозиція, щоб графік розтермінування заборгованості був наданий впродовж тижня часу, помісячний. Ну і, звичайно, щоб управління транспорту контролювало виконання цього графіку. У мене все.
Тоді я думаю, що ну, питання є в публічній площині, тому я думаю, що компанія так само розуміє важливість цієї сплати, тому давайте ми це так і зафіксуємо. І сьогодні, коли відбудеться сплата цієї суми чотириста п'ятдесят тисяч, так само прошу поінформуйте Ірину Михайлівну, мене колег, що відбулася ця дія.